Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, я гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні ми продовжимо розповідати і про таку третю частину нашу, да, про третій егостан, який формується останнім, це внутрішній дорослий.
Що це за е, така частина? Е, наш е, такий внутрішній дорослий, е, він характеризується е, отриманням і переробкою е, інформації, е, яку ми отримали протягом життя. І е, він відповідає за те, щоб переключати оці наші частини. Тобто він е, якраз така сполучна ланка між дитиною і е, батьком. Він обирає згідно з ситуацією, тому що відбувається, як реагувати. От, тому насправді це дуже така важлива наша частина, в принципі, як і всі попередні, про які ми розповідали. Ось. І ще наш внутрішній дорослий, він відповідає за тут і зараз.
На жаль, така частина вона може бути мало проявленою, да, тому що ми можемо застрягати в наших двох попередніх егостанах, або у внутрішній дитині, або у внутрішньому родителю, і, відповідно, не давати можливості розвинути свою цю третю частину як внутрішній дорослий. Тобто жити в таких або тільки хочу, або тільки треба, да? Де немає вибору як такого, да? Де немає такого творчого реагування, пристосування. Да? Тому що, як ви сказали, да, це е, внутрішній дорослий, він сканує в тут і тепер середовище, реальність, да, і видає певну а, стратегію. Да? От. А якщо ми е, застрягаємо в якійсь із попередніх частин, то ми реагуємо відповідно тій частині. І тут немає творчого пристосування ніякого. Да? Тут є така вже звична стратегія, яка може бути абсолютно неконструктивною в тут і зараз. Тому е, як можна розвинути, як можна повернутися до себе, до дорослого, яким ми вже є біологічно, да, але не психологічно.
Ну, це, звичайно, налаштовувати зв'язок з своїми попередніми частинами. Це відслідковувати, помічати, як ми реагуємо на певну ситуацію. Тобто, ну, це така досить кропітка робота, тому що, ну, от, помічати, відмічати, так, що от, от тут я так реагую, тут в мене є такі певні почуття.
Так, а тут у мене там, наприклад, багато треба. Ну і відповідно, коли ми це робимо, ми вже знаходимося в цьому от стані дорослого, ми вже із цієї частини можемо помічати, що з нами відбувається, як ми реагуємо і що слід з цим зробити. Ну і кожен, в кожного із нас є ця частина. Можливо, вона не дуже добре розвинена, але все одно ми вміємо так проявлятися, так робити, просто варто зважати на це і помічати, як ми це робимо.
Мгм. Мгм.
Ну і відповідно, наш внутрішній дорослий – це така от позиція рівності, ну, от, з усіма людьми.
Мгм.
Так? Якщо дитина – це вона така із позиції нижче підлеглого, батьківська наша частина, вона займає таку позицію вище, тому що я там краще знаю, я знаю, як треба, то дорослий він займає позицію рівності, він вміє домовлятися, він вміє бачити ширше ситуацію і обирати, а як можна тут вчинити, що зробити.
Мгм. Мгм. Це ще позиція про о, відповідальність. Тут багато про вибір, а коли в нас є вибір, у нас є більше можливостей. Да? От.
І
Внутрішній дорослий – це такий посередник між, як ви сказали, до нашої внутрішньої дитячою частиною, внутрішньою батьківською частиною. От. І е, справді він може спиратися і на ту, і на ту частину. Тобто не на одну якусь, да, а і на ту, і на іншу. І тоді є от певний баланс всередині. Да? Ну і або, як то говорять, відчуття гармонії всередині. Да? А, я знаю, чого я хочу, я знаю, як це досягти, да? Я відповідальний за свої стани, настрої і так далі, за те, що зі мною відбувається. Да? Оце все про дорослу частину загалом. Я вмію себе скеровувати, спрямовувати, регулювати.
Так, і в мене є доступ до почуттів, тобто до цієї дитячої частини. І так само є доступ до батьківської частини, коли, ну, оця така, от, оцей такий внутрішній цензор, совість, так? Ну, от, і, ну, от, я розумію, що, наприклад, десь зі мною дуже несправедливо вчинили, так? Ну, тобто я,
Мгм.
а, ну, скажімо так, підключаюся через свого внутрішнього дорослого до батьківської частини. Я розумію, що отут зі мною невірно вчинили згідно до моїх цінностей, да, от таких от моментів. Я підключаюсь до дитячої частини, і я розумію, що отут мені було дуже боляче і неприємно. І що я можу зробити? Я можу піти, там, наприклад, до цієї людини і сказати, що ти знаєш, мені було так неприємно і боляче, коли от сталася така-то і така-то ситуація. Тобто я беру із цієї частини ем, ну, якусь таку певну моральність, певні цінності. Із цієї частини я беру е, почуття. І у дорослому я все це комбіную і можу прийти до людини і спокійно там прояснити, сказати там про таку-то, таку-то ситуацію. Ну, мене або почують, або ні, це вже інша історія.
Угу. Зазвичай такі процеси відбуваються несвідомо і дуже швидко, да? І, ну, справді ми можемо десь втрапляти, застрягати в якихось частинах. Да? І м, справді за допомогою психологів, психотерапевтів можна це досліджувати. Да? Якщо ви помічаєте, що ви, до, до прикладу, реагуєте зазвичай в такій-то стратегії, і вона не призводить до якихось конструктивних вирішень у вашому житті, да? До змін, до полегшення. От, тоді о, це варто пропрацювати. От. А коли вам взагалі це не заважає, вам підходить ця стратегія по життю, будь ласка, можете нею користуватися. Для того, щоб в більшій мірі усвідомлювати свої стани, правда, варто трошки уповільнюватись. А сформувати звичку запитувати себе, чого я хочу, як я це можу зробити, що я відчуваю прямо тут і зараз. Да? Це правда про такий дорослий, це про такий дуже хороший контакт з реальністю, як ви вже говорили.
Угу. Про усвідомленість, так, зараз так багато говорять про це mindfulness, усвідомлення.
Ага.
Оце от все воно. Заземлення, повертати себе в тут і зараз і відслідковувати, як я почуваюся, що зі мною зараз відбувається. От, оце воно. Все насправді дуже просто, от, але складність полягає в тому, щоб дійсно таку напрацювати певну звичку, щоб була дисципліна, так, щоб повертати себе в це тут і зараз і відслідковувати, що зі мною відбувається. Ну і е, позиція дорослого, або оця така наша доросла частина, це дійсно, як ви, Тетяно, сказали, це про певну таку зрілість. Е, тобто це така певна робота про те, щоб виростити цього дорослого, який би міг, е, ну скажімо так, гармонізувати оці наші е, дві от попередні частини, про які ми розповідали. І, ну, дійсно, якщо ви хочете, щоб життя було гармонійне, щоб воно приносило задоволення, то варто попрацювати в цьому місці.
І це ще важлива опора наша внутрішня.
Контакти з цими частинами – це важлива опора наша.
Так, тому що, наприклад, знаходитись у позиції там внутрішній батько постійно, та, ну, або там щось робити постійно із цієї частини, це не про дорослість насправді. От, це про певний перекос, от, і е, тільки зрощення оцього внутрішнього дорослого, який вміє балансувати і е, переключати оці стани згідно ситуації, воно е, робить нас е, дійсно, ну, такими зрілими і дорослими.
Отже, ми е, розповіли е, в наших відео про три наші стани, три наші важливі частини, е, про внутрішню дитину, внутрішнього дорослого і внутрішнього батька.
Якщо у вас виникають запитання, задавайте, будь ласка. І до нових зустрічей!
До побачення!